Дидактична гра "Хто що і яку дію виконує".
Скажіть, будь ласка, що робить транспорт? А що робить людина? Що роблять птахи? Що роблять плазуни? Що роблять тварини? От зараз і перевіримо. Вам потрібно буде назвати, хто що робить. Вам буде потрібно назвати, що ви бачите на картинках. Що їде? Велосипед, автобус, скейт, вантажний автомобіль, поїзд, самокат, легковий автомобіль, мотоцикл. Назви сам. Хто ходить? Покажи і назви. Хто повзає? Жук, сонечко, гусінь, черв'як, змія, ящірка, хамелеон, крокодил, равлик. Покажи самостійно та назви. Хто літає? Пташка, джміль, комар, жук, бабка, метелик, муха, бджола. Повтори. Що плаває? Катамаран, вітрильник, надувний човен, катер, теплохід, лайнер, водний мотоцикл, підводний човен. Хто плаває? Дельфін, гуска, акула, каченя, золота рибка, лебідь, сом, кит. Назви самостійно. Що літає? Повітряна куля, біплан, вертоліт, літак, квадрокоптер, гідролітак, дельтаплан, ракета. Покажи та назви. Які ви молодці і уважні! До нових зустрічей!